Е, Дивіться, я за- знаю, що в податково можна проходити сюди. Є е, центр обслуговування платників податків.
Угу.
Я зателефонував туди, куди мені пройти. Мене запустили. Е, я маю, ну, типу, консультацію хотів від, отримати від податківця. В конечному ітогі, знаю, що не можна всім проходити.
Зрозуміло.
Все, що
Зараз ми
Ну, як, як такого на, на даному разі конфлікту немає, того що, в принципі, знімати вона має право, по, ну, причина...
відбулося. Ну я проти.
публічно, публічно.
Конкретно задав питання, вона
Я хочу отримати пояснення, чому
А який у вас,
адекватна чи ні?
мене не пропускали в податкову оця людина.
який у вас договір там, якийсь договір у вас є, що
Я хочу отримати це пояснення.
Так він каже, що ніякого відношення немає.
ви надаєте допомогу про чи
На якій підставі він взагалі мене туди не пускав? Він хоче побачити інструкцію, яка забороняє мені сюди вільно входити.
Це
Чому моїм законним правам конституційним перешкоджають? Хай покажуть закон, інструкцію, розпорядження, хоч щось, хоч що.
Ну що, я робоча інструкція з по...
У нас є договір, договір із організацією, яка забезпечує безпеку.
Про що? Я за вас рада, що у вас є, я не питаю. Покажіть мені інструкцію, яку я маю виконувати як законопослухняний громадянин.
Так.
Я ж не можу сюди вільно пройти.
Я
Не можу.
У вас є
предоставлю вам,
Дайте інструкцію.
роздрукована дана інструкція?
представлю вам, представлю вам, представлю інструкцію.
Дайте, будь ласка, ну покажіть мені, вона має тут бути в коридорі для, для всіх людей, хто заходить на двері. Дайте мені її. Вона мала бути оприлюднена, якщо я її, а якщо це не оприлюднено і не вимагає законодавства, вибачте, ви порушуєте статтю дев'ятнадцяту Конституції України, де чітко написано, що, що будь-які органи влади, будь-які чиновники, державні службовці, як ви, мають діяти виключно в рамках Конституції і закону.
А що ми порушуємо? Скажіть, будь ласка, що порушено? А ну, в, рам- в рамках Конституції діє.
В рамках якої Конституції покажіть мені закон, по якому я не можу вільно війти.
Ми... Що?
Покажіть мені документ, згідно якого установлений порядок, отакий, що треба комусь дзвонити, до когось питати, з кимось домовлятись. Скажіть мені, будь ласка.
Добре, я знайду і покажу вам цього.
Та покажіть, ми тут всі чекаємо, будь ласка.
Ну, я не можу витягнути з кишені, ви
може відібрати пояснення.
Будь
розумієте?
Ми вас можемо почекати, якщо ні, то тоді будемо до...
ласка, я вас прошу.
Почекайте.
Я вас прошу, я вас для того викликала, щоб ви допомогли мені побачити цей документ, який я зараз порушила, коли заходила сюди.
Почекайте. Прошу.
Що я не телефонувала нікому. Покажіть мені, я для цього вас викликала.
Ви будете, будете писати заяву?
Я викликала вас для того, щоб побачити цей документ. І якщо такого документа нема, то дії посадової особи незаконні. Я могла сама з ними поговорити, в сказки послухати ці. Я їх уже слухаю, знаєте скільки.
Це зроблено для того, щоб людям було зручно.
На підставі якого закону, документу, якого?
Щоб люди не ходили шукати.
Просто документ.
Є, є положення про О Д П І.
Ну покажіть, ну покажіть нам це, саме це, де написано, що ви маєте встановити ось таку пропускну систему. Що ми маємо кудись дзвонити, щось ми маємо тут домовлятися, до, до кого хочемо не пройдемо, що це взагалі?
Винесіть, будь ласка, що дійсно
Ми почекаємо.
Добре, добре, хорошо.
Я маю там під дверима стояти як сирота і клянчити когось. До кого ви прийшли? Я звідки знаю до кого? Я що з ними знайома? Чи що? Подружки мої тут. Мені звідки сказали, йдіть в чотирнадцятий кабінет. Хто там, що там, я не знаю. Пішла.
Ви вже по цьому.
Порушення. Це вже як ми вже півроку це розслідуємо. Уже і ми приходили і групою журналістів кругом.
А чому немає, як, як, ну, ваша точка зору, чому немає цього?
Бо немає, бо так придумав керівник їхній. Немає, розумієте? Він просто придумав, щоб сортирувати, кого запускати, кого ні.
А для чого, а для чого сортировку цю робити взагалі?
Вот дивіться, вон...
Да, я теж щось не.
Ну, для того, щоб я з фотоапаратом, наприклад, не прийшла.
Ага, ага.
Наприклад. Да, я, конечно, им кажусь белой вороной, потому что что это я тут митингую, все молча терпят.
Ви можете записати номер, бо це оригінали. Е, запишіть собі номер.
Договір про централізовану охорону майна – це є законодавство, яке я маю виконувати. Це є розпорядження керівника, указ президента.
Номер один, два, два.
Да.
А що вам дасть це номер угоди?
Це централізовано і на фізичну охорону.
Це угода. Це угода між двома суб'єктами господарювання. До чого вона? Я маю її виконувати.
Угоду ні. Ви не маєте відношення.
Ну, навіщо ви принесли угоди? Угоди про охорону навіщо ви принесли? Вони що, регламентують мої дії?
Вони регламентують знаходження цієї людини тут.
Вивісіть їх для людей, якщо щось регламентує. Це регуляторний акт тоді.
Значить, у них є свої положення і свої інструкції.
Секретні, які ми не знаємо.
Я, я, я не знаю, це їхнє. Вони заключили угоду.
Вони. Хто вони? Я до вас прийшла в податкову. Хто вони?
Я ще раз вам говорю, от є фірма, яка здійснює охорону.
Я приходжу сюди і проходжу через фільтр фірми якоїсь приватної.
А це, а це, хто вам сказав таке, що ніяк.
Як це впливає на мої права безперешкодного доступу в податкову?
Я, і ще, ви записали цю угоду?
Да, да.
От.
Ви мали винести порядок.
Є про фізичну особу.
Порядок, яким встановлена отака
Поряд, порядок має ця установа, яка здійснює відповідно договору охорону.
приватна.
Так. Я, ну, приватно, приватно, ні, я не знаю.
Мені туди звернутися, щоб узнати цей порядок?
Звертайте.
Йдеться про те, що на підставі якого закону ви ну, ну, взагалі заключили договір на охорону. Якийсь має повинен бути якийсь чи ну, постанова, чи якийсь закон, який передбачає пропускний оцей от положення про Д П І.
Положення про О Д П І. Да, звичайно. У нас є договір. А далі фірма.
Ну, договір це зрозуміло, це ви з фірмою заключили договір.
А фірма, яка здійснює охорону, вона має. Будь ласка, це є,
Це в цих положеннях про Д П І там вказано, що ви можете встановлювати якби пропускний режим, правильно?
звичайно, тим більше, що е, це, це не пропускний режим, це є охорона.
Покажіть, будь ласка,
Охорона.
Це є охорона, да.
покажіть нам цей документ, покажіть.
Тому що ми не забороняємо людям, щоб вони проходили. Вони проходять, їм не потрібно не представляти ніякі документи абсолютно.
Угу.
Ми просто для е, того, щоб люди могли спокійно туди зайти, вони набирають номер, чи є е, особа.
Закрили двері. Щоб спокійно могли зайти, розумієте?
А далі, а тут є, е, є е, у нас центр обслуговування платників податків, в який можуть зайти в будь-який час і в будь-який
Все
Розкажіть, будь ласка, на
момент.
зрозуміло.
підставі якого закону ви зробили це, що не можна зайти вільно? Чому? На підставі якого? Принесіть, покажіть його, не угоду на охорону, а закон, постанову, положення, покажіть.
Ну, я, я вибачаюся, я, я не юридична установа, щоб давати таку інформацію, розумієте?
Бо у вас немає. З ким договор?
Об'єкти.
З ким?
Договір з, фір, з фірмою?
Якою? Скажіть, ви, ви ж мені кажете, показали.
Ну ви...
Ну покажіть мені, з якою?
УЖ. Приватне підприємство, приватна охоронна агенція УЖ.
Приватне підприємство.
Це, да, а це, а це, а це централізовано.
І я маю виконувати указівки приватного підприємства?
У них є своє положення, як вони здійснюють охорону.
І я маю його виконувати? Я маю його виконувати, його положення приватної фірми?
Якщо положення воно затверджено, значить всі мають виконувати положення.
Положення приватної фірми має виконувати всі громадяни України? Ви зараз що сказали?
Причому, причому я вам не сказав, що всі громадяни України. Я ще раз вам пояснюю, якщо ви розумієте, що складена угода про охорону майна Д П І.
Не повірите, мені не цікаві ваші угоди, взагалі не цікаві.
Якщо вам це не цікаво, мені з вами більше немає про що говорити.
Мені цікаво, на якій підставі я не можу вільно увійти.
На основі договору. На основі договору,
Ні, не на цій. Це
Вивісти, вивісти мені
да.
не на, не на, не на основі договору, а на
цей договор, щоб я знала, що на якій основі я
У
підставі.
його, я оскаржу його.
нас є, от, будь ласка, є договір. Якщо, якщо вам потрібно буде, значить, якщо це буде компетентний орган, дасть його, да.
Вивісти мені для людей, вивісти. Мені потрібно, дайте мені, будь ласка, дайте мені, будь ласка, це ж вільний доступ до того договору, так я зрозумію? Дайте мені, будь ласка, дайте мені копію, уже його копію, я його оскаржу в суді, як перешкоджання моїм правам законним.
Так, звичайно. Ну, ну ми ж не всі, ми ж не вивішуємо договори. Ні, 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 ні. Ви, ви можете записати номер і можете його скаржити в суді.
По номеру. От оскаржую договор номер такий, так?
Да, якщо, якщо суд вимагатиме, ми тоді
Ви, ви розумієте, що робиться?
Це.
зробимо копію.
Та в якого закону на даний час, от ми встановили, да? Ну, нібито встановили, вільний доступ до установи заборонений.
Да, да, да.
На підставі чого?
Не, не, нема такого закону. Це із-за того, що договір просто з приватною фірмою, вони вже самі тут установили свої закони, так виходить.
Да. Це
Тут е,
Ні, це не свої
називається,
ми не, ми не юристи, це потрібно ще
закони, це,
Правила.
допомога ю-
це
ви розумієте?
юриста.
Ну, бо розумієте, бо, як кажуть, е, рік, да?
називається іншими словами, це самоуправство. Просто самоуправство.
Такі тепер правила по-новому.
А де ці правила? Я хочу їх побачити.
Ну, я кажу, рік.
Ні.
Ось це з пацканом разом прийшло.
Я вам не, не хочу вам сказати, що це ви.
Оце, знаєте, що це? Середньовіччя. Оце. Це порушення всіх наших прав.
Та не середньовіччя.
Звісно, що я вам не сподобаюсь. Звісно.
Вільний доступ є.
Де? Де вільний доступ?
Будь ласка, людина зараз заходить, набирає, куди вона хоче зайти, в який, в який кабінет.
Куди вона хоче? А звідки вона знає, що вона набирає? Чому вона має щось набирати? Чому?
Тому що їй пояснюють, що де, в якому кабінеті.
Хто? Хто пояснює?
От якраз охоронець там і стоїть і каже, вам потрібно зайти в такий-то кабінет.
Зараз я зніму, що він їй пояснює. Господи Боже.
Який кабінет хоче, набирає номер і все.
Скажіть, будь ласка, чого ви дзвоните? Чого не заходите просто?
Закрито.
А чого тут закрито? Скажіть, чому?
Порядок такой.
А ви як знаєте, до кого ви йдете? Чому ми маємо тут думати, куди ми йдемо, куди дзвонити?
Там є відкрите є окно.
А що там пише? А що там? А чому я маю тут читати? Чому в податкову ми просто не можемо зайти? Просто зайти. Будь ласка, відкрийте двері. Відкрийте людям двері. Ось люди прийшли в податкову, вони платники податків. Відкрийте їм двері.
Hallod ezt a hangokat?
Відкрийте двері людям. Чому ви не будете відкривати? Відкрийте людям двері. Тільки що мені сказали, що тут вільний доступ.
Majd visszahívlak,
Відкрийте людям двері.
До кого вам потрібно?
mert van itt egy kis.
Будь ласка, ось поговоріть з цими людьми.
Ви до кого вам потрібно?
Чому ви їх не запускаєте?
Ви знаєте, які, куди ви йдете?
Мені треба до інспектора за особовою справою, я заяву писала.
Можна я наберу камеру? Бо тому що ви тут мішаєте.
Вас чесно. А, мені вийти.
Ну, ну ви, ну ви, ви, ви створюєте.
І ви їх пропустите. А може ви тут мішаєте?
Ну,
А
Скажіть, будь
я не,
може ви тут мішаєте?
ласка, е, я
ні, я не мішаю, я вже йду.
Тоді, будь ласка, ідіть
Я
здала перший
займіться
вже йду по
раз
роботою і відкрийте
роботі,
зареєструвала П Д,
людям двері.
да, да, да.
і
Будь ласка,
Від...
я, по-моєму, в
заходьте.
Заходьте, заходьте, будь ласка.
заяві е, вказала.
Ми самі йдемо в стойло, розумієте? Нам кажуть, платіть за газ сім тисяч, ми біжимо, платимо. Вам кажуть, стой, стой тут в стойлі, ми стоїмо. Ні.
Він каже, можна заходити.
Я вам кажу, це державна установа.
Ні, він, він від...
Дивіться, це державна установа, ви.
Я... А?
Знаєте, куди вам?
сто двадцять три, це куди?
Другий поверх наліво.
Наліво, дякую.
Ми їх утримуємо за наші податки, вони зарплату получають, і вони тут нам клітку роблять.
Дякую вам. Дякую. Точно покажете.
Це тюрма, настояща тюрма. Ви бачили, що відбувається? Чотири людини не можуть зайти. І він каже, вільна установа. Бо у них нема нічого, це самоуправство, звичайне самоуправство.
Ну це неправильно, це неправильно. Це
сто шестой екіпаж приїжджав по моєму вызову по перешкоджанню вільного доступу в податковую, районную податковую. Э, кто вы? Рудай и Сирбу.
це
Сирбу. Що у вас фамілії такі іностранні? Ну, дякую вам гарно. До побачення.